Нашого ефіру доєднується помічник начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов, у якого і дізнаємося більше про ситуацію на Лиман, Лимано-Куп'янському напрямку у зоні відповідальності їх підрозділу. Вітаю!
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, яка ситуація у зоні відповідальності вашого підрозділу?
На Лимано-Куп'янському напрямку ситуація залишається напруженою. Ворог продовжує спроби здійснювати штурми позицій сил оборони, а також активні артобстріли. Як ви зазначили, на Куп'янському напрямку силами оборони було відбито дві атаки ворога і на Лиманському три. Також майже сімсот артударів було здійснено по прикордонним населеним пунктам та по позиціям сил оборони. Також ворог і активно використовує еф пі ві-дрони. двадцять п'ять дронів було зафіксовано, які намагались уразити наші позиції. Але, тим не менш, сили оборони продовжують вести активні бойові дії і знищувати ворога. двісті сімдесят окупантів було знищено як вбитими, так і пораненими, і також шістдесят чотири одиниці техніки. Серед них один танк і один Б М П.
Пане Іване, а за який це період, перепрошую?
До речі,
Це протягом минулої доби.
Тобто двісті сімдесят окупантів за одну добу, і там були лише небагато штурмів.
Так, і це, в принципі, середньостатистична цифра. Від двохсот до трьохсот окупантів щоденно е, втрачає ворог тільки на Лимано-Куп'янському напрямку.
а до речі, як виглядали ці атаки? Росіяни робили, російська армія робила акцент на піхоті, чи використовували взагалі бронетехніку?
Ну, на нашу, на нашій ділянці зараз відлига і використання, активне використання бронетехніки зараз неможливо, тому е, переважна більшість таких штурмів проходить в пішому порядку.
Угу. Скажіть, будь ласка, стосовно тієї техніки, яку ви згадали, як вдалося її ліквідувати? Це за допомогою еф пі ві-дронів, артилерії, чи як це було?
Ну, окрім е, танка і Б М П, там ще й багато одиниць е, просто тех, техніки ворога, е, легкові машини, е, позашляховики. Е, зазвичай таку техніку вдається уразити за допомогою артилерії, а також за допомогою еф пі ві-дронів. На сьогоднішній день еф пі ві-дрони – одна з найефективніших е, видів зброї, яку ми використовуємо е, на невеликій відстані, тобто до десяти кілометрів.
До речі, у чому особливість застосування еф пі ві-дронів, ударних дронів російською армією? Ви згадали про те, що за минулу добу вони використали десятки дронів.
Так, двадцять п'ять дронів вони використовують, це лише ті дрони, які еф пі ві, тобто дрони камікадзе. Окрім цього, вони активно використовують і звичайні дрони мавіки, аутели для ведення розвідки. Особливостей, в принципі, ніяких немає, вони їх використовують так само, як, як і ми. Але наші підрозділи активно використовують засоби РЕБ, активно використовують антидронові рушниці, і переважну більшість таких Б П Л А нам вдається все ж таки приземлити або знищити у повітрі.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, якщо порівнювати, там, припустимо, два-три місяці перед тим і зараз, то яка насиченість в українських військових ребами? Чи є їх достатня кількість, чи в цьому є все-таки потреба більша?
Можу сказати лише за свій підрозділ, за нашу бригаду, за Сталевий кордон. Практично кожного тижня у нас іде на покращення, тобто у нас збільшується кількість ребів, збільшується кількість окопів, окопних ребів і антидронових рушниць. Ми змогли побудувати ешелоновану систему протидії безпілотним літальним апаратам, тобто на першому ешелоні виявляють такі дрони, а другий, третій вже намагається їх знищити або приземлити. Зазвичай вдається саме приземлити, перепрошити такі дрони, і потім ми їх використовуємо в зворотньому порядку в якості бумеранга. Такі дрони летять назад по окупантам.
Ну і відео роботи сталевого кордону з дронами ви публікуєте на сторінці сталевого кордону у Фейсбуці. Нещодавно, одинадцятого лютого, з'явилось відео скидів на бліндажі російської армії. Наскільки часто вдається ефективно працювати по позиціях росіян?
Ну, це наша щоденна робота. Є специфіка використання бомберів і еф пі ві-дронів. Зазвичай у лісистій місцевості ми більш все ж таки використовуємо скиди, адже між дерев еф пі ві-дрони вони не зовсім ефективні, а на відкритій місцевості все ж таки більше застосовуємо еф пі ві-дрони. Ефективність від бомберів дуже велика, потужна, адже наші військовослужбовці навчилися виробляти різноманітні види скидів, і саме такі, які можуть і знищити повністю бліндаж, ну і відповідно тих військовослужбовців, які перебувають в тих бліндажах.
Як показує практика цієї війни, російські військові, вони доволі активно вчаться і переймають досвід українських військових. Так було і з застосуванням дронів цивільного характеру для спостереження. Потім, коли українська армія почала застосовувати еф пі ві-дрони. Ну і ви зараз згадали про реби. Скажіть, будь ласка, а яка ситуація із ребами у російських військових, які стоять навпроти позиції сталевого кордону? Чи активно використовують вони їх і чи вдається ці реби знищувати?
Так, знищувати реби також вдається, і вони дійсно їх активно використовують. Ворог не стоїть на місці, ворог постійно розвивається, покращується, і інтенсивність застосування ребів дуже велика. Тобто вони намагаються створити таку щільну лінію, щільну систему протидії нашим Б П Л А. Але все ж таки такий РЕБ працює не цілодобово, а певний час ми намагаємося вирахувати той час, коли РЕБ не працює, і запускаємо наші дрони, які в тому числі і знищують їхні системи РЕБу.
Пане Іване, дуже дякуємо за цю інформацію, за те, що розповіли, як, якими були російські атаки упродовж останньої доби і як цьому вдавалося протистояти. Іван Шевцов, помічник начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», був з нами на прямому зв'язку.